Якщо ви дивитесь це відео, ймовірно, у вашому житті стало щось дуже болюче. Ви втратили когось, хто був для вас цілим світом або дуже дорогою людиною. І тепер цей світ здається порожнім. Біль огортає, слова підтримки інших здаються далекими, а час ніби застиг. Вам важко дихати, важко просто бути. Я знаю, як це. Я працював з багатьма клієнтами, які проходили крізь втрату. Я хочу сказати вам головне. Ви не повинні проходити через це наодинці. Горе – це процес, який має свої етапи. Але якщо його замкнути в собі, воно починає руйнувати зсередини. Психотерапія допомагає не позбутися спогадів чи любові. Вона допомагає навчитися жити далі, не втрачаючи зв'язку з тим, хто був дорогий і залишається зараз в вашому житті. Я тут, щоб допомогти вам пройти цей шлях. Якщо ви відчуваєте, що біль не відпускає, зробіть крок до підтримки, запишіться на консультацію. Це не про слабкість, це про турботу про себе і право знову жити, навіть після втрати. Я вірю, ви можете змінити життя на краще.